Так, це сніданок у прямому сенсі цього слова. Нарешті, сьогодні у нас українські страви. Ми з Нелею вдвох. Як кажуть, я заправляю, Неля закручує.
Будемо асистувати один одному.
Один одному, та. Партнер показу торговля марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. І сьогодні у нас справжні українські рулети. Але що ми зранку любимо? Трошки полінуватись і часу мало. Тому ліниві рулети з курятиною. Пані та панове, запрошую вас. Курятина є, будь ласка, вже готова фільована. От, сир, ми все змішуємо в одному.
Шматочками, так.
Це фактично буде начинка, яку Неля потім буде заправляти. Як кажуть, стежте з руками уважно, будь ласка. <laughs> От, та. Значить, тепер спеції. Стосовно спецій, радити багато вам нічого не буду. Ну, сіль, перець, це ясно, це, як каже Неля, база, основа. Та. У мене фраза...
Ми ще сухого часнику додамо трішки для аромату, знаєте, такого легкого.
Давай, давай. У мене фраза, от твій часник, дивись, спеціально special for you.
Давай.
У мене фраза «йдемо на життя», а у Нелі фраза «це база, це основа». От, так і живемо. Так, трошки перцю. Це для люди барбір, хай виліковується, трошки перцю. Так, білок. Дивіться, щоб все це отак змастити і змішати.
Так, ми розділили окремо білок, окремо жовток, тому що білок сюди додаємо як такий скріплюючий матеріал, а жовтком будемо змазувати потім наші рулети.
Ага.
Ви зараз бачите перед собою рецепт. Інгредієнти дуже прості, насправді, і готується це все доволі швидко.
Так, ну і все це ми потім якимось чином маємо перемішати, тому що, нагадаю, це буде потім начинка, якою Неля буде все начинювати, та?
У нас є, друзі, ось три таких круглих лаваша. Ви можете їх купити в будь-якому супермаркеті. Вони реально зручні, тому що на них можна просто як на корж ось так намастити начинку і обережно ось так потім це все скрутити.
Ну, зараз покажеш, Нель.
Так.
Просто я перед тим, як тобі віддавати це, я хочу ще один наш важливий інгредієнт, щоб це було як будівельний матеріал певний. Та? От, ми обрали майонез королівський жирністю 67%, адже його густа кремова текстура ідеально підходить для м'ясної начинки. А ще це чудова основа для салатів і соусів. З цим майонезом будь-яка страва стане більш ніжною. Він незамінний на кухні, особливо для ранкових сніданків.
Так, це справді буде поживно, головне все добре, так ретельно перемішати, і потім ми зможемо все це розмащувати.
От.
Ну і, до речі, перед тим, як ми почнемо процес, подивіться, будь ласка, як експериментує на кухні Девід Бекхем, відомий британський футболіст.
О, це окреме шоу.
Та він насправді, ви знаєте, в нього є окрема пасіка своя, він дуже любить там, ви знаєте, з медом возитися, з цим всім. А останнє, що він показав на своїх соцмережах, це те, як він, власне, робив варення зі слив. Подивіться, якщо можна. Він каже, що це його сливи, які він виростив в своєму британському саду.
Отже ж.
Так, ну і, власне, потім приготував варення. Подивіться на секундочку.
One jam this morning.
Одне варення я зробив вранці. Сливове варення з моїх слив, тобто з наших.
And With
Ранкове варення було з цукром, а зараз я роблю більш корисне, з фруктозою.
fructose, bit of fructose.
Бачите, все буде смачно.
Fructose. Слухай, ти пам'ятаєш, коли ми були малі, він був суперзіркою світового футболу і такий піжон, хто б міг подумати, що за років 20 він буде на кухні варити сливове варення і від цього отримувати задоволення.
Та це просто. Ну, слухай, так, знаєш, за стиль в його житті завжди відповідала Вікторія Бекхем, тому, власне, його дружина, тому він завжди і виглядав так сильно. Але я, знаєш, на що зараз звернула увагу? Він же нещодавно експериментував з зачіскою, трішечки невдало, сам себе намагався <laughs> постригти, то зараз видно, що вже все, відросло волосся, все добре.
Відросло.
Так, друзі, ну що, далі все дуже просто.
Це як, вибач, я писав коментар вчора, читав, скільки цього Єгора не голять, а все одно воно росте. Так я вам скажу, шановні, так слава Богу, що росте. Ще, значить, все нормально ще поки. Порадійте за мене. О, так і у Бекхема ще росте. Бачите, а дядечка старше нас нормально, років на 20.
Набагато. Так, ну дивіться, ви берете начинку, отак обережно тонким шаром ви змащуєте лаваш для того, щоб це можна було просто потім нормально загорнути.
Да.
Знаєш, що я тебе зараз попрошу?
Так.
Я тобі дам виделочку. Взбий, будь ласка, оці жовтки, тому що нам ними треба буде змастити потім наш лаваш, який ми закрутимо.
А, давай.
В принципі, ну, цієї начинки якраз на десь 2-3 лаваші точно вистачить. Все.
А, то есть повністю треба, да? Отак?
Так, повністю змащуємо і потім закручуємо.
Ага.
А все зверху далі просто змащуєте яйцем і ось так поїхало.
Супер.
Обережно.
Так, ну перше. Давай я тоді буду змащувати, а ти потім другий накручуй.
Бачите? Так. Оп. Давай я в форму одразу його покладу.
Так, от зараз. Давай. Угу.
Так, перший є. Все, ти змащуєш, а я роблю другий.
Закручуй другий, а я поки буду змащувати. Ага. Так. О, ну слухай, от ми команда.
Так, доволі швидко насправді все це готується. Ви можете за смаком додати сюди ще якісь спеції, які, ну, особисто вам подобаються. Це можуть бути якісь там сухі трави, наприклад, прованські, або той самий сушений кріп. Ми додавали сушений чесничок для такої легкої пікантності, щоб не було занадто сильного аромату, тому що робочий день тільки починається.
Ага.
Але тим не менш, якоїсь цікавої спеції, окрім солі і перцю, ви можете додавати. Ну, в принципі, все.
Закручую, закручую. Ага.
Так. Давай, я поки закручую другий, а ти покажи нашу першу порцію, яку ми приготували заздалегідь.
Та, у нас же перша порція вже готова. Це ж магія телебачення, я перепрошую. Давай краще ти клади, ти покажи, а я поки змащу тут. І покладу в духову шафу, добре?
Добре, о. І, до речі, якщо ви хочете, за бажанням можете потім навіть кунжутом присипати. Це також буде дуже смачно.
Так, абсолютно. Чому ні?
У нас варіант звичайний без кунжуту, ось такий, але для краси ви можете зробити його із кунжутом.
Чому? Все, Нель, кладу в духову шафу.
Дай мені, будь ласка, ножа, або давай ти став це в духову шафу, а я красиво розріжу це ножем.
Що? Ну, з Богом, як кажуть.
І далі ось ці рулетики ви можете красиво ось так на невеличкі порції порізати. Ось так, до прикладу.
Все, бачите, як все просто. Смачного!
Так, зараз Нелічка дорізала це. Гарно.
Угу. От дивіться. Ось вам, будь ласка, красивий м'ясний рулет.
Пішли. Ну, пробуй.
Ще теплий.
М?
Це дуже смачно.
Отакої.
Угу.
Смачного.